Тема лекції: загальні відомості про склад крові та кровотворення, основні клінічні показники системи крові, морфологія і функція еритроцитів, дегенеративні зміни еритроцитів, морфологічне дослідження крові. План лекції. <clears throat> Перше – це склад і функції крові, друге – показники, які визначаються при загальному аналізі крові, гемоглобін та гематокрит, суть поняття, зміни при різній патології, еритроцити, еритроцитоз та еритропенія, лейкоцити, лейкоцитоз та лейкопенія, зміни в лейкоцитарній формулі, агранулоцитоз, види, тромбоцити, причини тромбоцитозу та тромбоцитопенії, СОЕ, причини змін, лікарські засоби, що впливають на показники крові. Загальний аналіз крові – <clears throat> це один з найпоширеніших методів діагностики, що допомагає лікареві в діагностиці запальних та інфекційних захворювань і оцінці ефективності проведеного лікування. Кров – це найпростіший матеріал, який використовується в діагностиці для дослідження стану тканин і органів організму людини. Система крові – це єдина система кровотворних органів і крові, що забезпечує утворення формених елементів крові, транспортну, захисну, регуляторну та інші функції з метою стабілізації всіх констант організму і забезпечення сталості його внутрішнього середовища. Поняття «система крові» запропоновано Лангом в 1939 році через нерозривний функціональний зв'язок кровотворних органів і крові. До кровотворних органів людини відносять вилочкову залозу, кістковий мозок, лімфатичні вузли, селезінку. Кровотворення в цих органах за винятком кісткового мозку здійснюється в основному в антенатальному періоді, а після народження інтенсивність його швидко знижується. У постнатальному періоді основним кровотворним органом стає кістковий мозок. Головною функцією органів кровотворення є утворення зрілих клітин периферичної крові в процесі клітинного диференціювання. Кров – це тканина організму, що складається з рідкої частини плазми і зважених в ній клітинних формених елементів. Кров здійснює транспорт хімічних речовин, в тому числі кисню, завдяки якому відбувається інтеграція біохімічних процесів, що протікають у різних клітинах і міжклітинних просторах. Основна функція крові транспортна, тобто перенос різноманітних речовин, у тому числі тих, за допомогою яких організм захищається від впливу навколишнього середовища або регулює функцію окремих органів.
Залежно від характеру речовин, які переносяться, розрізнюють наступні функції крові. Дихальна функція – транспорт кисню від легеневих альвеол до тканин і вуглекислоти від тканин до легенів. Трофічна функція, поживна, перенос до всіх клітин організму живильних речовин, глюкози, амінокислот, жирів, вітамінів, мінеральних речовин та води. Екскреторна функція – перенос кінцевих продуктів обміну речовин, сечовини, креатинина, сечової кислоти у нирки і інші органи, наприклад, шкіру, шлунок, та участь в процесі утворення сечі. Гомеостатична функція – досягнення постійного внутрішнього середовища організму завдяки переміщенню крові і омиванню нею всіх тканин. Регуляторна функція – перенос гормонів, які виробляються залозами внутрішньої секреції та інших біологічно активних речовин, за допомогою яких здійснюється регуляцію функцій окремих клітин тканин. Терморегуляторна функція – охолодження кров'ю енергоємких органів і зігрівання органів, які втрачають тепло завдяки її високій теплопровідності і теплоємкості. Захисна функція крові насамперед представлена функціюванням системи імунітету і системи гемостазу. Струмом крові віддаляються і знешкоджуються продукти, що утворюються при ушкодженні тканин і <clears throat> їхньої деструкції. Загальний клінічний аналіз крові. З усіх лабораторних тестів найбільш затребуваний цей загальний клінічний аналіз крові, що відбиває широкий спектр розповсюджених порушень здоров'я, включають підрахунок кожного з трьох видів формених елементів крові – еритроцитів, лейкоцитів, кров'яних пластинок, тромбоцитів, а також лейкоцитарна формула, кількість тромбоцитів та визначення ШОЕ. <clears throat> Процедура взяття крові на клінічний аналіз. Кров рекомендовано брати вранці між 8 та 10 годинами ранку до фізичного навантаження і діагностичних процедур. За добу до взяття крові вживання їжі може бути звичайним. Необхідно виключити алкоголь. Хворим після другої години ночі забороняється паління, вживання їжі та рідини. Взяття крові на клінічний аналіз проводять натще з четвертого пальця лівої руки, в окремих випадках із мочки вуха або з п'ятки у немовлят. У разі взяття крові необхідно дотримуватися всіх правил асептики. Шкіру пальця Обробляють стерильним ватним тампоном, змоченим спиртом, і протирають сухим стерильним ватним тампоном. Після цього обережно відкривають, щоб не розстерилізувати одноразовий скарифікатор. Великим пальцем підтискають палець, якого будуть проводити забір крові, щоб він став рожево-червоним, і роблять прокол шкіри пальця швидким рухом скарифікатора на глибину всього леза 3-4 мм, ближче до його бокової поверхні в напрямку, перпендикулярному до капілярних ліній пальця. Прокол зроблений правильно, коли кров виступає без надавлювання. Першу краплю знімають сухим ватним тампоном, тому що вона містить тканинну рідину, яка може вплинути на результат аналізу. М'яко натискаючи на місце поряд з проколом, проводять забір необхідної кількості крові. Коли з'явиться нова краплина, під її основу підводять кінець капіляра, тримаючи його горизонтально і злегка, щоб не закрити отвір, притискають до шкіри. Кров заповнює капіляр за законом капілярності. Треба слідкувати, щоб в капіляр не попали пухирці повітря. Швидко набирають кров до мітки. Якщо її виявляється надлишок, його можна, слегка дотискаючи ватою до кінця капіляра, видалити. Після взяття крові до місця проколу прикладають ватний тампон, змочений 5% спиртовим розчином йоду, та придавлюють його великим пальцем тієї ж руки. Перший та основний показник клінічного аналізу крові є еритроцити. Еритроцити – це високодиференційовані клітини, які у процесі розвитку втратили ядро і всі органели і пристосовані до виконання основної функції дихальної, що здійснюється завдяки наявності в них дихального пігменту гемоглобіну. Структура зрілого еритроцита добре підходить для виконання його основної функції – переносу кисню від легенів до тканин і переносу вуглекислого газу від тканин до легенів. Унікальна форма еритроциту дає найбільшу площу поверхні для наявності обсягу, забезпечуючи максимальну можливість для обміну кисню і вуглекислого газу. Еритроцит, що не містять ядра і інших внутріклітинних органел, можна розглядати як деформуючу мембранну сумку, заповнену гемоглобіном. Методи визначення еритроцитів можна розділити на дві групи. Це підрахунок в рахунковій камері та підрахунок в автоматичному лічильнику. Гемоглобін – це основний дихальний білок крові, що відноситься до хромопротеїдів, складається з білкової та небілкової частини.
Молекула гемоглобіну складається з чотирьох складених ланцюгів амінокислот. Разом вони формують білкову або глобінову частину молекули. Кожна із чотирьох глобінових субодиниць має приєднану групу гема, а в центрі кожної групи гема є атом заліза у формі двохвалентного заліза. Кожен зрілий еритроцит залишає кістковий мозок з повним комплексом з 640 мільйонів молекул гемоглобіну. У той час, як структура групи гема завжди однакова, точна послідовність амінокислот у глобінових субодиницях злегка варіюється, є чотири різновиди глобінових ланцюгів – альфа, бета, гамма, дельта. Приблизно 97% гемоглобіну дорослих – це гемоглобін А, що складається з двох альфа та двох бета-глобінових субодиниць. Що залишилися 3% доводяться на гемоглобін А2, який має дві альфа та дві дельта глобінові ланцюги. У плода, що розвивається, і в перші кілька місяців життя утворюється тільки фетальний гемоглобін, гемоглобін F, що складається з двох альфа та двох гамма-глобінових субодиниць. Методи визначення гемоглобіну можуть бути колориметричні, газометричні, за вмістом заліза в гемоглобіновій молекулі. На цьому слайді представлені середні значення і межі нормальних коливань основних показників червоної крові в дорослої людини. На цьому слайді ми бачимо показники гемоглобіну крові. І бачимо, що для дорослих 18-49 років гемоглобін складає для чоловіків 135-175 грам на літр, а для жінок 120-160 грам на літр. На цьому слайді ми бачимо значення нормального вмісту еритроцитів в крові. І для чоловіків 18-49 років кількість еритроцитів складає 4,5, 5,9 на 10 в 12 степені на літр. Для жінок 4-5 на 10 в 12 степені на літр. Деякі фізіологічні фактори можуть істотно змінювати еритроцитарні показники. Так, наприклад, на число еритроцитів впливають вік: у немовлят воно вище <clears throat> число еритроцитів, ніж у дорослих. У середньому це 5,7 на 10 в 12 степені на літр, потім швидко знижується до 2-4 До 2-4 місяця життя, становлячи надалі в середньому 4 на 10 12 степені еритроцитів в одному літрі крові. Рівень дорослого встановлюється до 14 років. Також стать. Жінки мають значно більше низьке число еритроцитів, чим чоловіки, що пояснюють інгібуючу дію естрогенів на еритропоез. У допубертатному періоді і у похилому віці різниці в числі еритроцитів між особами чоловічої і жіночої статі немає. Фізичне і емоційне навантаження також впливає на кількість еритроцитів. Помірне фізичне навантаження мало впливає на число еритроцитів, однак інтенсивні фізичні вправи, а також сильні хвилювання можуть значно підвищити рівень еритроцитів у крові. Положення тіла. При заборі крові у лежачому положенні число еритроцитів на 5% нижче, ніж у положенні стоячи. У хворих з анемією ця різниця ще вища. Концентрація крові, дегідратація при інтенсивному потовиділенні, опіках може приводити до різкого збільшення числа еритроцитів та гематокриту за рахунок зменшення обсягу плазми. Підйом на висоту. Висота – важливий фактор, що впливає на число еритроцитів і концентрацію гемоглобіну в крові. Чим вище над рівнем моря і менше парціальний тиск кисню в атмосфері, тим більш виражена гіпоксія і викликана нею стимуляція еритропоезу. Збільшення кількості еритроцитів і концентрація гемоглобіну в одиниці об'єму крові називається еритроцитозом. Еритроцитози, які спостерігаються в патології, бувають абсолютні, це збільшення маси циркулюючих еритроцитів внаслідок збільшення еритропоезу, і відносні, зменшення обсягу плазми, згущення крові без збільшення еритропоезу. Абсолютні еритроцитози бувають первинними, еритремія відноситься до групи гемобластозів, але частіше вони є вторинними. Симптом будь-якого захворювання крові та внутрішніх органів людини. Основні стани, що характеризують підвищення числа еритроцитів і концентрації гемоглобіну, будуть представлені на послідуючому.